Лікувальною перлиною Полісся вже не одне десятиліття називають санаторій Остреч, що розташований на півночі України в оточенні вікових хвойних лісів на березі мальовничого озера. Чисте, свіже повітря, місцева лікувальна торфогрязь та мінеральна остреченська вода, що за своїм складом аналогічна кримським водам, прославили оздоровчий комплекс на весь світ. Щороку тисячі українців та гостей з-за кордону приїздять на Менщину покращити стан здоров'я, поліпшити самопочуття, добре відпочити та набратися життєвих сил.
Здесь очень хорошо, красивая природа, красивое озеро.
Хорошая минеральная вода.
Да, тихо, спокойно, уютно, нет этой сутолоки, нет этого самого.
И встретили Таким прекрасным напитком, так неожиданно было, что сразу на разлив.
Наплыва.
Вы знаете, прием, конечно, хороший.
Фіточаї ми відпускаємо два рази на день перед сніданком та вечерею. В наявності у нас є такі чаї, як грудний, шлунковий, нирковий, заспокійливий та печінковий.
Захворювання органів дихання та травлення, серцево-судинної, нервової систем, порушення зору, захворювання опорно-рухового апарату та багато інших недугів відступлять після відвідин цієї оздоровниці.
Парафіно-озокеритні аплікації призначаються при захворюваннях, запальних захворюваннях опорно-рухового апарату, при захворюваннях желудочно-кишечного тракта, так само при гайморитах і при, ну, гінекологічних захворюваннях. І накладаються в залежності від захворювання на різні частини тіла. Колінні суглоби, поперековий відділ хребта, гайморові пазухи, плечові суглоби, кисті і проекцію внутрішніх органів.
Унікальності Менському санаторії Остреч додають місцеві торфові пелоїди.
Грязьові аплікації використовуються для лікування артритів, остеохондрозу, аднекситів і також простатиту.
До речі, остреченські місцеві грязі успішно використовують як для лікування, так і реабілітації пацієнтів.
У офтальмологічному кабінеті у нас проводять процедури БРІЗ, АСО, КЕМ, ромашка, панорама. У нас лікують такі різні хвороби, як близорукість, далекозорість, косоокість і багато дуже захворювань.
З електропроцедур ми пропонуємо діодинамотерапію, електрофорез, магнітотерапію, дарсонвалізацію, ультразвук, лазеротерапію при захворюваннях серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату.
Дарсонваль – одна из электропроцедур, которая назначается в нашем санатории. Применяется при нарушении кровообращения и остеохондрозе.
Мені дуже подобається ця пінка, як мені, так і дітям. Бо я дивлюся, що дітки з задоволенням її їдять. Якби давали по дві порції, можна було б і по дві давати.
Унікальна мінеральна вода не лише для пиття, а й для прийняття лікувальних ванн.
Хвойні, мінеральні, бішофітні, гідромасаж, морські ванни ми пропонуємо своїм клієнтам.
Підводний душ-масаж – це процедура не тільки для задоволення, вона використовується для лікування порушення ліпідного обміну, захворювань серцево-судинної системи, захворювань опорно-рухового апарату.
Щодобово, 100% проводиться в басейні фільтрація води за рахунок фільтрів, які контролюються комп'ютерною програмою.
Гідроколонотерапія – це одна з найважливіших процедур очистки кишківника, адже кожен знає, що здоров'я ж залежить від роботи шлунково-кишечного тракту. Так що пропонуємо, приїжджайте, робіть процедуру, лікуйтеся.
В санаторий «Остреч» я уже приезжаю восьмой раз. Меня радует обстановка в коллективе. Здесь как бы семейно, вот чувствуешь, свободно. Здесь люди добрые, врачи качественно обслуживают. И я считаю, что, в принципе, вот такой санаторий, он должен служить людям.
Результатом своєї діяльності медичний персонал санаторію «Остреч» задоволений, бо ж головний показник – покращення стану здоров'я наших відпочиваючих.